З 17 серпня цього року ми проводили обстеження балконів в будинках комунальної власності, якими управляють управляючі компанії комунальні. Станом на сьогоднішній день завершена перевірка балконів. За результатами перевірки ми обстежили 5448 балконів. Будинків з них 58 1535 балконів, і станом на сьогоднішній день це є балкони індивідуальні. З тих індивідуальних балконів є в неналежному стані в неналежному стані порядка 9270 один балкон. Якщо ми говоримо про балкони загального користування, то обстежили 7148 балконів в неналежному стані є 4201 балкон. Проводилися обстеження наступним чином: що були комісії, створені управляючими компаніями. В комісію входили майстер управляючої компанії, головний інженер. Також, якщо необхідно, працівник експертної організації обстежували балкони і давали свої висновки. Дуже важливо було, щоб потрапити в помешкання, щоб люди дали доступ. В основному доступ люди давали, але все-таки є 23% три Мешканців загальної кількості 58 тисяч, ті, що я назвала балконів, то не дали можливості потрапити в квартири. Тобто, станом на сьогоднішній день ці балкони є обстежені ззовні, а всередині не мали можливості в зв'язку з тим, що мешканці не дали, не дали доступу. Ми плануємо на наступний місяць і впродовж цього місяця проводити обстеження повторні для того, щоб. Щоби все таки мати доступ до цих балконів і все таки обстежити з середини балкони, тому що це є важливо, щоб ми розуміли стан балконом не тільки ззовні з фасаду, але і з середини з квартири, тому ми будемо повторно обстежувати дані балкони. Ще одна річ: що мешканці даних квартир мають право звернутися. До управляючої компанії в районну адміністрацію на гарячу лінію міста з тим, щоб е, провести обстеження балконів, якщо вони є в поганому стані. Також коли проводили обстеження комісійні, то лишали відповідні приписи в. Навіть в дверях давали, якщо в двері були зачинені і люди не відкривали. Про те, що необхідно звернутися і необхідно обстежити свої балкони, тому що це є безпека наших мешканців. Хочу наголосити на тому, що якщо балкон є в особистій власності, а балкони є це є приватна власність мешканців. Якщо квартира є приватизована, то мешканці зобов'язані балкони утримувати в належному стані, і тому це їхній обов'язок, станом на сьогоднішній день є відповідна програма прийнята і внесені зміни до програми стосовно отримання будинків, які списані з балансу управляючих компаній, і в цій програмі зазначено про те, що за умови співфінансування 80% на 20%, 20% мешканці мають фінансувати, а 80% міська рада. І тоді можна за умови співфінансування проводити ремонтні роботи. Балконів, які є в неналежному стані. Станом на сьогоднішній день з бюджету виділено 10 мільйонів 300 тисяч гривень для реалізації цієї програми. Мешканці зараз звертаються з проханням, щоби ці балкони поремонтувати. Для того, щоб звернутися в районну адміністрацію, має бути подана перша заява, експертний висновок про те, що балкон є в неналежному стані і які є недоліки в даному балконі, тобто, що необхідно. Усунути і чому він є в на належному стані. Ну і крім того, документи, які засвідчують право власності на квартиру, і також і технічний паспорт. І тоді вже районна адміністрація, маючи відповідні кошти, укладає пряму угоду з компанією, яка може виконувати ці роботи. І тоді вже ці роботи виконуються. Ну і, Звичайно, якщо укладається пряма угода, то ця угода публікується в Прозоро для того, щоб розуміти, Зуміти, що такі угоди є укладені. Ще одна річ є важлива – це є балкони загального користування. Я вже говорила про це, що є балкони індивідуальні і загального користування. Якщо є балкони загального користування, то це є відповідальність мешканців, спільна сумісна власність всіх мешканців і мешканці відповідають за стан балконів. І тому також мешканці спільно можуть скомунікувати, зібрати кошти, а це є також 20% від вартості, яка необхідна для того, щоб провести ремонтні Роботи і зібрати ті кошти а 80% дає місто, і також провести ремонт балконів, які є в загальному користуванні. Тому станом на сьогоднішній день є відповідний механізм для того, щоби ці роботи виконувати. В середньому ремонт балкону коштує. 100 тисяч, 80, 60 тисяч, залежить від стану балкону. Я хочу подякувати також мешканцям, які відремонтували свої балкони, і станом на сьогоднішній день ця робота є проведена, тобто вони не чекали, коли до них прийдуть і скажуть, що їхній балкон в поганому стані, але вони самі зініціювали ці речі і самі відремонтували балкон. Це є дуже важливо, тому що це говорить про свідомість наших мешканців і про те, що вони е, хочуть, щоб їхнє майно було в належному стані. Ще одна річ є важлива, що під час обстеження, коли ми виявляли, що балкони є в поганому стані ми тут же огороджували. Територію біля будинку для того, щоб унеможливити падіння небезпечних елементів балконів, для того, щоб це було безпечно для мешканців, які ходять по хіднику. І власне, оця стрічка, і також давалася і оголошення про те, що це є небезпечна зона, давала можливість людям розуміти, що сюди заходити не можна, тому що є небезпечні частини, які можуть також ну, поранити ту чи іншу людину людину. і ще одне: що ми також замовляли вишки. Для того, щоб зняти оперативно небезпечні частини балкону, які загрожують падінню. Тому ми такі речі старалися унеможливлювати і оперативно на це реагувати. Також є програма співфінансування, що стосується пам'яток архітектури. Вона на сьогоднішній день діє і станом на зараз проводиться реставрація балкону на Гоголя 10 також на Кирила Мефодія зараз виготовляється. І відкоригована вже є проектна документація, і ще на чотири балкони також буде проектна документація коригуватися. Тому ця робота проводиться. Але якщо ми говоримо про програму, яка стосується пам'яток історичної спадщини, то Дольова участь мешканців там є 10 тисяч гривень, а інші кошти вже фінансує місто. Ну і, звичайно, що необхідно документи всі оформити належним чином. Тому станом на сьогоднішній день є така ситуація, крім цього, що ми давали попередження мешканцям про те, що необхідно оперативно відреагувати, відремонтувати свої балкони. Ми давали ще їм такі пам'ятки, а що треба робити, а яким чином це робити. Які є Алгоритм дій подальших стосовно ремонту балкону, тому мешканці про це знають. Вона вони інформацію мають, і якщо ще будуть питання виникати, то будь ласка, звертайтеся в районну адміністрацію, управляючу компанію і на гарячу лінію міста. Дякую, дякую вам за такий вичерпний аналіз провинного період. скажіть. який з районів Львова, які з районів Львова найбільше потребують зусиль, аби відновити. Балкони аварійного ста. Найбільше зауважень було по балконах, які є в Галицькому районі і в Личаківському районі. Найменше зауважень було по Сихівському районі. Ну зрозуміло, Сихівський район це є новий район, це є новобудови. Але от така ситуація на сьогоднішній день. Коли якщо маєте запитання, можна підготуватися, поставити. Пані Ріка, я хотів вас ще уточнити і запитати про подальші кроки місцевої влади щодо обстеження аварійних будівель житлового значення, що буде робитися, чи така перевірка вона буде тривати і наступного року, чи це через рік буде відновлена робота? Перше, що нам необхідно. Усунути спільно з мешканцями недоліки, які є виявлені, і станом на зараз ми маємо вже 192 заявки мешканців про те, що вони згідні взяти участь у співфінансуванні виконання таких робіт. Зрозуміло, що недоліків є більше, і дуже важливо достукатися до мешканців для того, щоб вони усунули недоліки. Тому зараз є проведена перевірка, і в подальшому ми плануємо з мешканцями комунікувати для того, щоб вони брали у участь у реалізації програми для того, щоб усувати оці недоліки, які були виявлені в процесі перевірки тобто наше завдання, щоб результат. Був а результат має бути такий, що балкони мають бути відремонтовані, і кожен мешканець має до того поставитися відповідально і свідомо, щоб вони розуміли, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, але і мешканців, які також ходять біля їхнього будинку по тротуарі, і може бути. Статися біда, і тому люди про це повинні розуміти і повинні оперативно реагувати. Тим паче, що є механізми, що є відповідна програма, яка прийнята на рівні міста, і місто бере леву частку на себе відповідальності стосовно і також і в плані фінансової підтримки стосовно ремонту балконів, які є у власності мешканців, якщо це індивідуальні балкони, і у і співвласників мешканців, якщо це є балкони загального користування.